Білосніжка. Якось узимку біля вікна сиділа королева, а віконна рама була з чорного дерева. І шила. Задивилась вона на сніг за вікном і вколола голкою палець. Три краплі крові впали на біле полотно. І королева подумала: народити б мені дитину з губами червоними, наче кров, білим, як сніг личком, і волоссям, чорним, мов дерево на віконній рамі. І народилася донька. І була вона білолиця, як сніг, з губами червоними, наче кров, і чорнявими, як чорне дерево, волосся. І назвали її Білосніжкою. Невдовзі королева померла, та король оженився вдруге. Нова королева була дуже вродлива, проте пихата і терпіти не могла, якщо хтось був красивіший за неї. Королева мала чарівне дзеркало і, коли дивилась в нього, запитувала: хто найвродливіший за всіх? Ви, королево, відповідало дзеркало. Та Білосніжка підростала і ставала все гарнішою. І одного разу дзеркало сказало: ви гарна, королево, однак Білосніжка вродливіша за вас. Як же розлютилась королева, і звеліла вона своєму слузі відвести Білосніжку до лісу і там убити. Проте слузі стало шкода бідолашну дівчину, і він відпустив її. Довго блукала Білосніжка лісом, поки не побачила маленьку хатинку. У хатинці стояло сім маленьких столиків і сім ліжечок. Дівчина лягла на одне з них і відразу заснула. Увечері додому повернулись господарі хатинки, а були то семеро гномів, які видобували в горах руду. Побачили вони дівчину, і так вона їм сподобалася, що вони залишили її в себе жити. Щоранку гноми йшли в гори шукати руду і золото, а дівчина поралась вдома. Тим часом королева дізналася, що Білосніжка жива і мешкає в лісі у гномів. Приготувала вона отруйне яблуко, передяглася селянкою і пішла до лісу. Жінка постукала у двері і попросила Білосніжки води. Добра дівчина напоїла селянку, а вона пригостила її яблуком.
Але щойно Білосніжка відкусила шматочок, як одразу впала бездиханна. Гноми повернулись додому, знайшли Білосніжку мертвою. Вони поклали її в скляну труну і віднесли на гору. Відтоді довго-довго лежала у своїй труні Білосніжка, і здавалося, ніби вона спить. Була вона білолиця, як сніг, з губами червоними, наче кров, і з волоссям чорним, як чорне дерево. Заїхав одного разу в той ліс королевич і побачив труну, а в ній Білосніжку, і вирішив поцілувати красуню. Він підняв голову дівчини, а з її горла випав шматок отруєного яблука. І вона ожила. "Ти для мене миліша за всіх на світі, — сказав їй королевич. Ходімо разом зі мною в замок до мого батька. Будеш моєю дружиною. Білосніжка погодилась, і вони відсвяткували весілля. На свято запросили і злу мачуху. Та коли королева побачила Білосніжку, яка стала ще вродливішою, ніж була, її так і розірвало від злості. А Білосніжка з королевичем жили довго та щасливо.